Для прикладу, в Сполучених Штатах теж багато громадських організацій. Причому найбільш потужна громадська організація – це не Федерація профспілок, не е, Товариство любителів бобслея, не е, масонська ложа, це Національна стрілецька асоціація. Люди, власники зброї, об'єдналися для того, щоб захищати свої права, і підтримка цієї асоціації дає плюс чотири відсотки е, тому, хто балотується в президенти. Е, в Україні теж створена Асоціація власників зброї. Георгій Учайкин її очолює, і з ним ми сьогодні будемо говорити про е, ті проблеми, які стоять перед українським суспільством в зв'язку з тим, що у нас мало зброї або мало законів, які регламентують цю зброю.
Учайкин Георгій Миколайович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Києві. тридцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року зареєстрував перше в Україні професійне об'єднання власників зброї, громадську організацію «Українська асоціація власників зброї», голова наглядової ради асоціації. Вважає, що українці повинні мати можливість придбання бойової зброї для самозахисту, а також отримати право на самозахист та можливість це право реалізувати.
Якщо зброя не захищає інтереси власників зброї, то невже ви думаєте, що асоціація їх може захистити?
Е, <clears throat> ну, перш за все, асоціація має бути тією структурою, яка спонукає суспільство і Верховну Раду нарешті прийняти закон про зброю. Тому, коли не існує закону, який щось дозволяє людині, існують тільки обмеження. Взагалі, що стосується зброї в Україні, існують тільки обмеження. Що це не можна, це не можна, це не можна. Ми кажемо про те, що має бути право. Тому завдання асоціації, перш за все, захищати тих власників зброї, які вже мають сьогодні, наприклад, там, мисливську зброю. А по-друге, це намагатися досягнути надмети, зробити закон про зброю.
Можливо, піти іншим шляхом, скажімо, скасувати відповідну статтю Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність за незаконне володіння зброєю. Скасували кримінальну статтю і все, і вся зброя стає законною.
Це неможливо. Кримінальна відповідальність має бути присутня. Безумовно, а, і, і, і я вас запевнюю, що така ж сувора кримінальна відповідальність за скоєний злочин зі зброєю існує і в Сполучених Штатах Америки. Єдине, що це все має бути збалансовано. Має бути закон, який дозволяє зброю, і має бути відповідальність за її незаконне або протиправне застосування. Це пов'язані речі, їх не можна розділювати.
З Георгієм Учайкіним ми говоримо про те, що закон про зброю може захистити нас краще, ніж сама зброя. Я чую ці розмови за закон про зброю, про необхідність його прийняття десь уже, дай Бог пам'яті, років п'ятнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять. Да. І перший законопроект, по-моєму, намагалися проштовхнути, ну, принаймні, був сформульований уже всередині дев'яностих років. В чому там проблема? Чому не вдається?
Проблема в тому, що існує, ну, таке складне питання, існує декілька структур, які не, не дуже зацікавлені в цьому. Саме завдяки, завдяки їх незацікавленості створюється постійно міф, що зброя – це є погано, що зброя буде заважати українцям бути цивілізованими людьми і, і так далі. Але якщо казати про вісімнадцять або, як ви кажете, п'ятнадцять років тому, то я хочу вам згадати, що в дев'яносто четвертому році, саме, здається, десятого листопада, був Верховною Радою прийнят, була прийнята постанова за номером двісті три дріб вісімдесят чотири В П про те, що наші народні депутати до прийняття закону про зброю мають право на отримання зброї з боку Міністерства внутрішніх справ на короткоствольну, нарізну, на пістолет. Що ми маємо на, на цей час? чотириста п'ятдесят чоловік, від яких залежить, чи буде прийнятий закон на зброю, вже озброєні. Я так розумію, що їх це на цьому етапі не цікавить.
Георгій, ситуація зі зброєю в Україні не така вже погана. Скажімо, краще, ніж в більшості європейських країн. Ну, скажімо, в Великій Британії за складний ножик в кишені вас посадять в тюрму. В Німеччині дуже великі обмеження по зброї. У нас в магазині ви можете купити гвинтівку М шістнадцять як мисливський карабін, легально. Ви можете купити Манліхер АУГ, це абсолютно бойова зброя на озброєнні в ста сімдесяти країнах, і мати легально її у себе, возити у себе в машині. Так чи інакше, ви можете мати в кишені складні ножі величезного розміру, і зараз пів Києва ходить з такими ножами. Тобто, я б не сказав би, що у нас погано зі зброєю. Слава Богу, що народ потрошку затарюється. І ми знаємо, що мільйони людей в Україні мають легальну зброю. От я боюся чого? Що прийняття закону може погіршити цю ситуацію. Що коли приймається закон, народні депутати вносять туди різноманітні статті, обмеження, доповнення в цей закон, користують і зважають на виборців, а виб-, половина виборців жінки. І вони не хочуть, щоб їхні діти ходили з ножами по вулицям.
Чекайте, давайте ми, по-перше, з'ясуємо, про яку зброю йдеться в нашій програмі. Ми кажемо про короткоствольну нарізну зброю, яка а, дає можливість її прихованого носіння. Да? Про що ми кажемо? Є мисливські рушниці, безумовно, їх мільйони в цій країні. Але як ви уявляєте собі, що я йду, заходжу до вас на програму, а, залишаю рушницю, де, де я її поставлю? Кого я буду нагадувати? Мова йде про те, що я повинен мати право на придбання і приховане носіння короткоствольної зброї, пістолетів. І в будь-якому випадку не а, травматичної дії. Про те, що каже а, наш шановний міністр. А, я хочу сказати про те, що якщо ця зброя з резиновими кулями була такою ефективною, я сподіваюся, що тоді би е, все Міністерство внутрішніх справ користувалося б її. Навіщо їм е, пістолети Макарова, Т Т, Стечкіна? Навіщо? Вони хочуть мати ефективну зброю. Я теж хочу мати ефективну зброю. Що стосується того, що, м, е, наприклад, в Великої Британії є певні обмеження, так з того часу, коли вони прийняли а, ці додатки до закону про зброю, в них злочинність зросла на вісімдесят відсотків. І це визнають усі фахівці, які працюють зі зброєю. А, а наприклад, досвід країн, які оточують Україну, такі відомі країни, як Молдова, Латвія, Литва, там, Естонія, я не кажу там про Білорусі і Росію, вони ще не, не просунулись так далеко, а Польща, а Чехословакія, всі оточують нас. Там статистика каже про те, що на вісімдесят відсотків одразу ж падає рівень вуличної злочинності і на двадцять відсотків падає е, рівень вбивств. Про що ми кажемо? Ми кажемо тільки про те, що треба мати маленьку, невелику, але дуже ефективну зброю. А потім кожен буде вирішувати, потрібно йому це чи ні.